У завершальний день зборів художні гімнастки України не відривали очей від мобільних телефонів. Але це була не гаджетівська залежність, а олімпійська. Так підтримували виступ Таїсії Онофрійчук на Олімпіаді в Парижі. Спортсменка саме розпочинала змагання в індивідуальній програмі, а вирушила до Франції у складі збірної України саме із Закарпаття.
Також в унісон з нашим збором наша національна збірна команда України з художньої гімнастики проводила свій спортивний збір у підготовці до Олімпійських ігор, також на локації області, і це було дуже великим, дуже великою подією для наших гімнасток, оскільки вони мали можливість бути присутніми на контрольному тренуванні, яке відбулося за день до виїзду.
Натхненні такою зустріччю юні гімнастки Закарпаття та інших областей теж наполегливо працювали на тренуваннях.
Маємо гімнасток з Одеси, з Харкова, з Києва, навіть гімнастка з Кіпру до нас завітала. Звісно, представниці закарпатської художньої гімнастики, з Мелітополя, з Маріуполя. Це вже шістнадцятий день збору. На меті у нас підвищення спортивної майстерності, певна підготовка тіла до початку змагального сезону, який вже восени розпочинається.
Ми зустрічалися з гімнастками, які їхали на Олімпіаду в Парижі. Мені дуже сподобалась група ВІТ та мені дуже подобалась Таїсія Онофрійчук.
Тренери підбирали програму занять відповідно до вікових груп учасниць.
У нас на зборах було чотири групи: це самі старші, більш менші, середні і зовсім маленькі. Було акцент уваги на гнучкість та на розтяжку, на елементи, предмет тіла виконувати. Звичайно, маленьких дітей вчилися самих базових дитячих речей – стояти на полупальчиках, тягнути ножки, шпагатики, мостики. Старших вже більш е, тяжкіша була нагрузка, це і О Ф П вони робили, і предмет, і прогони свої відпрацьовували програму з видами.
Спортсменки висловлювали свої думки стосовно пройденого тренувального шляху на зборах. Зокрема, враженнями поділилися гості зі Слобідської України.
Мені дуже тут сподобалось, емоції дуже гарні. Я тут много чого навчилася. Стала дуже гарно крутити повороти в панше, фуєте, стала гарно крутити поворот в кольцо і дуже е, лучше почала робити прыжки.
Я навчилася дуже сильно займатися, витягуватися, Мені, мені все, все сподобалось.
Закриття збору організатори в особі Закарпатської обласної федерації з художньої гімнастики зробили театралізованим. Були казкові персонажі, виступи спортсменок, пам'ятні медалі. А поза програмою ще й вітання з нагоди дня народження.
Мені сьогодні виповнилося дев'ять років. Мені дуже приємно, що мене привітала моя команда з гімнастики. Мені е, ці збори дуже подобаються.
Завершили ж збори світлинами на згадку, а згадати справді буде що.